Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. В Адвентистському центрі вищої освіти відсвяткували завершення навчального року. На Закарпатті віряни церкви адвентистів сьомого дня ремонтують приміщення в лікарні. А в Бучі провели змагання між розумними та кмітливими. Останні дзвоники та випускні вечори пронеслися цього тижня Україною. Не оминули урочисті події Український адвентистський центр вищої освіти. Тут проводили в доросле життя понад сотню студентів. Виш цього дня мав подвійне свято, адже за роки існування у цих стінах уперше отримали вищу освіту практичні богослови. Як вітали випускників, бачила Марина Скрипій.
4 роки навчання дали право студентам на дипломи про вищу освіту, надягти мантії та отримати зірку на символічній алеї слави. Цьогоріч у вишу є особливі випускники – це студенти духовної семінарії, які отримали дипломи бакалаврів. Вони перші, хто навчався у Бучі усі 4 роки, адже лише 4 роки тому навчальний заклад отримав відповідну ліцензію.
Студенти навчалися по такій формулі: 2 плюс 2 дорівнює 4. 2 роки тут, 2 роки в Заокську і разом 4 роки вони отримували вищу освіту. А пізніше, вже з 2011 року, ми отримали право навчати студентів 4 роки. І от сьогодні ми маємо цей урочистий святковий день.
Новоспечені служителі кажуть, що бути першопрохідцями не лише почесно, але й надзвичайно відповідально.
Я дуже задоволений, що саме на Україні ми можемо отримати повну адвентистську освіту бакалавра, що ми можемо на місці тепер залишатися тут, служити пасторами і не тільки виконувати різні адміністративні функції як служителі Бога.
Были ученики, да, которые были просто рыбаками, но которые приводили сотни тысяч людей к Богу. На самом деле здесь очень важно иметь личные отношения с Богом, а этот фундамент, да, что ты понимаешь богословие, понимаешь языки, оно может помочь тебе более качественно преподносить этот материал, эту духовную пищу для твоего народа, для народа Божьего, точнее.
Окрім потреб у пастирському служінні, церква має ще багато вакансій для практичних богословів. Деякі з них працюватимуть на телеканалі «Надія» або будуть капеланами у заснованих церквою закладах, очолюватимуть церковні відділи. Тому затребуваність цієї професії з року в рік залишається стабільною.
Це є ті досягнення, наше досягнення церкви в Україні, що ми маємо сьогодні нашу духовну семінарію. Вона випускає під свої потреби своїх священнослужителів.
І це для нас є дійсно моментом такої малесенької, малесенької, такої скромної гордості.
Нагадаю, що в Українському адвентистському центрі вищої освіти навчають не лише священнослужителів, тут можна отримати освіту зі спеціальностей філологія, менеджмент, фінанси та кредит, журналістика. І вже за місяць виш чекає на своїх абітурієнтів. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Буча, Вісті Надії.
Завершення навчального року відзначили не лише у вишах, у школах пролунав останній дзвінок. Як відзначали початок літніх канікул в середніх навчальних закладах, заснованих церквою адвентистів сьомого дня, розкаже Наталя Копилова.
Кінець травня – хвилюючий і в той же час радісний момент у житті школярів. Підводяться підсумки навчального року, а в той самий час настають літні канікули, такі очікувані та бажані. Підсумки підводили і в навчальних центрах, заснованих церквою адвентистів сьомого дня. В нашій державі, в різних регіонах, їх налічується більше 10. Так, у Харківській гармонії свято останнього дзвоника пройшло в теплій сімейній атмосфері. Були присутні викладачі з учнями, а також запрошені батьки. Директор поздоровив всіх з закінченням навчального року, вручив табелі, подяки та грамоти за успіхи у навчанні, за відмінну поведінку та за активну участь в житті навчального центру.
В этом году у нас были ученики с 1 по 8 класс. 32 ученика. В этом году наши четвероклассники сдавали державне промежуточное тестування и сдали достаточно успешно. Мы можем держаться тех стандартов, которые к нам предъявляет система образования Украины.
Учні проявили свої таланти і влаштували для присутніх святковий концерт. Після урочистої частини програми діти разом з батьками взяли участь в іграх. Учасників свята поділили на 4 команди, і кожна з них виконувала цікаві завдання. Це розважило всіх присутніх, після чого змогли підкріпити свої сили, поласувавши смачним обідом. А наприкінці директор побажав добре відпочити влітку та сказав декілька слів відносно планів на наступний навчальний рік.
Первое, мы продолжаем оттачивать мастерство и методическое, и обучаемости начальной школы, мы набираем первый класс. И, конечно же, мы будем совершенствоваться систему обучения старшей школы. Мы планируем донабрать старший класс. Мы ставим планку не более 5 детей в учебном классе, чтобы иметь качественное обучение таких детей. Будем работать, насколько Бог нам даст, позволит, даст мудрости в этом.
Подібне свято прийшло і в Дніпропетровську. Вже 7 років працює християнський навчально-оздоровчий центр «Стежинка мудрості». Все починалося з занять з дітками 3-6 років, а в цьому році є вже перші випускники молодшої школи. Також уперше пролунав останній дзвоник в загальноосвітній школі «Соломон» у Чернівцях, де навчалися учні перших 5 класів.
Батьки, котрі ввірили своїх дітей викладачам адвентистських навчальних закладів, дуже задоволені. Вони відмічають, що в подібних закладах однакову увагу приділяють не лише освітньому розвитку дітей, а й моральному та духовному. Дедалі більше батьків надають перевагу християнським освітнім закладам.
Мне есть чем сравнить, потому что раньше мы учились в другой школе, и уровень знаний очень высокий. Мы это увидели по результатам завершения учебного года. Здесь индивидуальный подход к каждому ребенку. Есть возможность каждого учителя уделить очень большое внимание ребенку именно в тех знаниях, в которых у ребенка есть какие-то пробелы.
Образовательный процесс получения знаний необходимых, это, конечно же, очень важно, но прежде всего духовность ребенка, то есть каким он вырастет. Та духовность, которая будет в него заложена здесь, он будет и дальше себя вести соответствующим образом.
Усім школярам зичимо гарного відпочинку, а татам і мамам, які замислюються, який освітній заклад обрати для своєї дитини, рекомендуємо навчальні центри у Києві, Харкові, Дніпропетровську, Львові, Чернівцях, Кам'янці-Дніпровській, Мукачевому, Вінниці, Сімферополі, в яких ви отримаєте формування гармонійної особистості, збереження та зміцнення її фізичного і психічного здоров'я, формування основних норм загальнолюдської моралі, створення умов для здобуття дітьми дошкільного віку та учнями безперервної дошкільної та загальної середньої освіти в обсязі державних стандартів, розвитку їхніх творчих здібностей і нахилів у контексті духовного розвитку. Наталя Копилова, Віталій Бегас, Вісті Надії.
За ініціативи місцевої громади церкви адвентистів сьомого дня у приміщенні Іршавської районної лікарні, що на Закарпатті, зробили ремонт. Власними силами впродовж 2 місяців тут проводили капітальні ремонтні роботи операційного блоку травматологічного відділення. Щоденні молитви та спільна ідея об'єднали не лише вірян церкви, а й місцеве населення. На урочистість з нагоди відкриття відремонтованого блоку потрапили також наші кореспонденти.
Ще від початку заснування стаціонарного корпусу Іршавської районної лікарні у 1985 році тут не проводилися капітальні ремонти, в тому числі і в травматологічному відділенні. Ще 2 місяці тому все тут виглядало зовсім не так. На цьому місці лежала Корпош Анна Олександрівна, і тоді в її голові виникла ідея зробити ремонт у цьому приміщенні. Лікарі згадують, як це відбулося.
За збігом обставин або за Божим велінням так сталося, що одна з парафіянок церкви адвентистів сьомого дня Зламала гомілку. І привезли в операційну. Вже завозять її на операційну, ставлять на цей стіл. І вона каже: Боже, доктор, як ви можете такі операційні оперувати, десь плитка відвалюється, стіни падуть. Кажу, ну всі так говорять, а ніхто толком нічого не допомагає.
Анна Олександрівна поділилася своїми переживаннями з пастором та членами церкви, які її відвідували. Разом громада вирішила зібрати кошти, щоб зробити косметичний ремонт у операційному блоці.
Коли прийшли майстри і подивилися на стан, на те, яким було це приміщення, вони вирішили, що ні, тут не обійдеться таким ремонтом. І вирішено було зробити всю операційну, ось цю кімнату повністю. Але з часом вирішили, що потрібно зробити і коридор, і зробити стерилізаційну кімнату.
Знайшлися члени церкви, які вирішили приєднатися до цього соціального заходу і фінансово. Понад 65 тисяч гривень надійшло для ремонту операційного блоку. Впродовж 2 місяців у робочий час майстри покращували вигляд приміщення. У цей час операції різноманітних травм тимчасово проводили в хірургічному відділенні.
Стан на той день, як ми сюди прийшли, був абсолютно, абсолютно не відповідав ні нормам, ні стандартам. Плитка відпадувала, штукатурка сипалася. Ну, а зараз зробилися повністю капітальні стіни, перештукатурилися вже цементним роствором, вирівнялися поли, вирівнялися потолки, нова плитка. Все абсолютно нове. Вікна, двері, все повністю нове.
І ось ремонт закінчили. Настав день урочистого відкриття операційного блоку. На свято прийшли не лише натхненники, а й представники місцевої влади.
Слава Богу, що сьогодні знайшлися меценати, люди, котрі відгукнулися. Це церква адвентистів сьомого дня. І сьогодні ми знаходимося в тому приміщенні, де можна якісно надавати послуги, із травматологічних якихось там вад для тих чи інших людей.
Віктор Андрійович розповідає про порозуміння між депутатами районної ради, районної державної адміністрації та міської ради. Сьогодні вони спільно підготували 3 проекти, що стосуються медичної галузі району. Серед них заміна вікон та дверей в Іршавській районній лікарні на пластикові. Однак постало ще одне важливе питання – потреба придбати сучасне медичне обладнання.
Я готовий підтримати це на рівні державної адміністрації, лобіювати це питання на бюджетній комісії і пропонувати закупити це обладнання, щоб уже, якщо зробили руку допомоги громада, люди, церковна громада, то влада повинна тим, хто працює, допомагає, йти на зустріч. Однозначно.
Міський голова із сумом розповідає про те, що подібні заходи відбуваються у місті не так часто.
Подія, що сьогодні пройшла, то я б назвав її унікальною. Унікальною по двом причинам. По-перше, що зроблено і хто ініціював це.
Так от хочу сказати, що це повністю ініціювали люди, ініціювала громада адвентистів сьомого дня міста Іршави. От що мені надзвичайно приємно, що вони без будь-якої підсказки, без якогось наказу самі вирішили, що треба зробити для того, щоб допомогти жителям міста, ну хоч трошечки, бо це, погодьтеся, це одна капля в тому, що треба зробити.
Тут добре розуміють, що більшість коштів доброчинці зараз спрямовують на схід країни, де триває війна. Міський голова радіє, що і про місцеве населення не забувають. Він розповідає, що прості люди не можуть змінити стан речей в АТО своїми невеличкими пожертвуваннями і підтримує ініціативи, які відбуваються безпосередньо на місцях.
Воїни АТО, вони в АТО тимчасово, все одно вони прийдуть сюди. І якщо первинну, не дай Бог, поранений чоловік первинну допомогу отримає в військовому госпіталі, то, безумовно, постійне лікування буде отримати тільки по місцю проживання. Тому вважаю надзвичайно важливим і актуальним робити все, що можна для АТО, але не забувати і за людей, які живуть тут.
Церква адвентистів сьомого дня вже не вперше приєднується до таких соціальних заходів.
По Закарпатті вже це не один проєкт такий, коли ми допомагаємо лікарням. Зокрема, в Тячеві також було завезене обладнання, це по очистці крові. І в Ужгороді ми надавали також допомогу. Допомагали в Виноградівській лікарні, де забезпечили декілька відділень ліжками, а також білизною. Тому церква по можливості приймає участь кожного разу в таких акціях.
Найближчим часом в операційний блок поставлять необхідну апаратуру і вже з наступного тижня пацієнтам робитимуть операції в оновленому приміщенні. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Іршава, Закарпаття, Вісті Надії.
Вікторина зі знання біблійних текстів відбулася в Бучі. Між собою змагалися 13 команд, які попередньо вже перемогли у своїх містах та областях. Всеукраїнський етап такого конкурсу влаштували вже вп'яте. Для переможців підготували цінні подарунки. За розвитком інтелектуальних боїв стежила Марина Скрипій.
Книга дій апостолів стала об'єктом вивчення для молодих людей зі всієї України. За її змістом відбулася щорічна вікторина «Світ Біблії». Організатори кажуть, що участь у подібних змаганнях абсолютно безпрограшна, адже навіть якщо команда зазнає фіаско, кожен з учасників отримує набагато цінніший виграш, аніж кубок переможця.
Біблія спонукає, змінює життя. І тому, коли молода людина читає, навіть для конкурсу, це не може так пройти, щоб вона сама не змінилася, тому що Бог впливає на її свідомість і серце.
Оцінювали знання учасників журі, у складі якого викладачі духовної семінарії, брали до уваги не лише командну роботу, а й особисті відповіді кожного.
Буде два заліку: один особистий залік і командний залік. І в кінці, по результатах обох заліків, ми визначимо, хто є переможцем в командах, серед команд, і хто буде переможцем саме в особистому заліку.
Команді зі сходу України хоч добиратися було нелегко, але сприймали це молоді люди як веселу пригоду. Кажуть, що приїхали на вікторину зовсім не за перемогою.
Во-первых, это заставляет думать, и это очень здорово. Но и нет ничего лучшего, чем думать о Библии. Думаю, это стало основным как бы движущим фактором.
На переможців цьогоріч чекали цінні призи. За перше та друге місце в особистому заліку церква майже повністю оплачує навчання у духовній семінарії в Бучі. Окрім того, організатори підготували медалі, кубок переможця та цікаву літературу. А найкращими у знаннях книги дій виявились молоді люди з Києва. Марина Скрипій, Дмитро Білий, Вісті Надії.
Принципи здорового способу життя слід закладати з дитинства. Саме тому віряни церкви адвентистів сьомого дня регулярно проводять для малечі оздоровчі програми. Нещодавно закінчили пізнавальний курс «Розвивайко». Понад 100 учасників разом з батьками в ігровій формі на свіжому повітрі за містом засвоювали знання про те, як зберегти своє здоров'я та душевну рівновагу. Ольга Ношин продовжить.
Пізнавальний курс «Розвивайко» працює на базі другої львівської громади церкви адвентистів сьомого дня з лютого 2015 року. За цей час його відвідали більше 100 дітей. Заключне заняття вирішили провести за містом у лісі. Організатори об'єднали два навчально-пізнавальні заходи в один – «Країну здоров'я» і «Зооландію».
Цим святом ми хотіли донести діткам ідею правильного способу життя, здорового способу життя.
Одна справа сухо розказати, що треба їсти, що треба пити, зовсім інша – показати це разом з тваринками. Інструктори, одягнені казковими персонажами, розповідали про 8 принципів здоров'я: свіже повітря, сонячне світло, чисту воду, здорове харчування, фізичні вправи, відпочинок, стриманість та довіру до Бога. А мавпочка навіть запрезентувала новий для дітей вид спорту – скандинавська хода. Крім навчання були і розваги – пошуки скарбів та канатна переправа.
Мені дуже сподобалась програма. Мені найбільше сподобалось, коли ми брали, нас зав'язували на тарзанку і ми летіли, як пташки.
Діти були дуже вражені, дітям дуже сподобалося, хотіли по другому кругу ще раз пройти, ми їх три рази катали. Багато дорослих бажаючих було. Я думаю, що в нас є всі шанси наступний раз провести ще одну таку цікаву зустріч.
Пізнавальний курс «Розвивайко» розрахований для дітей віком від 2 до 4 років. Проте на програму прийшли не лише діти різного віку, а й їхні батьки, які теж отримали позитивні враження і нові знання про те, як зберегти здоров'я за допомогою простих правил.
Дуже було цікаво і би хотілося, щоб ми так далі збиралися, щоб це було повторювалося.
Ну, у мене враження самі найкращі. Я давно так не відпочивала. Ну, взагалі компанія дуже хороша. Позитивні тільки емоції, така християнська атмосфера. Ну, відпочила просто супер.
Значення гри неможливо вичерпати чи переоцінити. Розвага, поєднана з відпочинком, переростає у навчання. Непомітно для дитини формує у її свідомості нові поняття і звички. Відтепер 8 принципів здоров'я закарбовані у пам'яті відвідувачів «Розвивайка». Ольга Ношин, Андрій Ношин, Львів, Вісті Надії.
Міцного здоров'я вам фізичного та духовного. Нагадаю, що всі сьогоднішні сюжети ви завжди зможете переглянути на сайті Hope.ua. До побачення.